Такої паузи повертаємося у студію телеканалу TV7+. Дякую всім, хто залишається з нами, і вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І ми її розпочинаємо з гостем. З нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні! Рада бачити вас.
Героям слава, доброго вечора.
Володимир Зеленський закликав грузинську владу передати Україні Міхеїла Саакашвілі для необхідного лікування та догляду. Прямо зараз Росія руками грузинської влади вбиває громадянина України Міхеїла Саакашвілі. Я доручив Міністерству закордонних справ викликати посла Грузії в Україні, висловити йому рішучий протест та запропонувати залишити Україну протягом 48 годин для проведення консультацій зі своєю стороною, написав президент України Володимир Зеленський. Пане Даниле, це фактично ця ситуація про стосунки України та Грузії. Яка доля Саакашвілі, як ви вважаєте?
Дана ситуація є, звичайно, дуже заполітизована і з точки зору грузинської політики, і російської політики. Тому у нас іде постійне посилання на те, що Саакашвілі є громадянином України. Відповідно, ми вимагаємо передати його Україні. Але насправді кримінальні провадження на Саакашвілі дуже старі, там з 13-го року, якщо не помиляюсь, були відкриті. Відповідно, він був громадянином Грузії весь цей час. І логічно, що його було затримано по прибуттю в Грузію, тому що на ньому було 4 кримінальні справи. Відповідно, питання насправді юридичне екстрадиції, повернення до України складне в цьому плані, в цьому контексті. Я думаю, тут більше має стояти питання щодо загалом умов утримання Саакашвілі, доступу до нього медиків і, скажімо так, громадськості. Тому що, незважаючи на загальні правила там утримання в слідчих ізоляторах і в іншому, постать політична, є підозри і підстави вважати, що кримінальні справи щодо нього мають не тільки фактичні обставини якихось правопорушень, а ще й політичний аспект, тобто політичне переслідування. Тому, звичайно, це все мало було бути більш відкритим. Ми пам'ятаємо, що до нього не пускали медиків, інші нюанси. Однак наразі з точки зору юридичної, я важко сказати, не розуміючи, скажімо так, листування між українською і грузинською стороною, зрозуміти реальні перспективи того, що Саакашвілі віддадуть Україні, важко. Але вони не видаються дійсно перспективними, на мою думку.
Пане Даниле, Іран офіційно вступив до Шанхайської організації співробітництва, до складу якої входять Китай, Російська Федерація, Казахстан, Киргизстан, Пакистан, Таджикистан, Узбекистан, Індія. Рішення було ухвалено на саміті ШОС у Нью-Делі, передаються російські засоби масової інформації, штаб-квартира їхня у Пекіні. І от що вони таким головним завданням ШОС проголошено: зміцнення безпеки, боротьбу з тероризмом та розвиток економічного співробітництва. Це Російська Федерація, терористи будуть боротися з терористами. Менше з тим.
Пане Даниле, Іран – країна насправді підсанкційна, так? І розуміємо, що цивілізований Захід, от вони з обережністю відносяться до цієї країни, бо йдеться і про ядерну безпеку, і про інші види. Разом з тим, зараз Іран вже повноправний член ШОСу, там, де є і Китай та Індія. Це означає антизахідна коаліція чи як?
Відверто говорити, Іран – це і є країна-терорист, і намагання її повноцінно запустити і поставити на озброєння ядерну зброю є не чим іншим, як посилення тиску терористичного на весь цивілізований світ. Однак тут більше йшлося про акценти прем'єра Індії Моді, і він акцентував саме на Пакистані, тому що в Індії є доволі часті військові сутички, конфлікти на кордоні з Пакистаном, є певні спірні території. Тому ці тези щодо боротьби з тероризмом якраз звучали більше в аспекті Пакистану, а не Індії або Росії. Самі виступи лідерів на ШОСі були, чесно кажучи, дуже розмазаними. Тобто, якщо брати там виступ, наприклад, Сі, це були дуже загальні фрази щодо загальної стабільності, процвітання, про необхідність розвитку цивілізації шляхом миру, торгівлі, а не військового шляху. Токаєв теж цікаво акцентував на ролі ООН в світовій безпеці, тому що всім потрібно дотримуватися певних балансів для того, щоб не ескалувати світову ситуацію, і контроль за цим всім має, лідерство за цим всім має зберігатися на базі ООН. Знову ж таки, був цікавий виступ Путіна, де він в черговий раз поплакався, повторив ті самі наративи. Взагалі вони звучали абсолютно не в тему на цьому саміті з приводу того, що український режим тероризував 8 років мирне населення Донбаса, і Росії довелося захищатися і розпочати ці військові дії. Тому маємо розуміти, що, звичайно, так як ви акцентували, це фактично іде посилення певної азійської коаліції, утворення певних економічних сталих зв'язків, утворення певного економічного фону торгівлі без долара, без євро. Тобто в черговий раз вони обговорили, і Путін підняв питання про посилення розрахунків між державами-членами ШОС в національних валютах країн, тобто в юані, в індійській валюті інших держав. Тому це дійсно є певна коаліція. В першу чергу економічно, тому що говорити про військову коаліцію не варто. Індія і Китай навряд чи можна розглядати як союзників в військовому плані, але в економічному дійсно це посилення розвитку, скажімо так, коаліції проти економічного панування Сполучених Штатів, Європейського Союзу.
Пане Даниле, ну а власне от позиція Китаю і Індії, зокрема те, що вони готові співпрацювати з терористами, вони собі закривають цим самим двері, до прикладу, до співпраці з тим самим Європейським Союзом та США?
Ну, ви знаєте, тут більше я не думаю, що йде серйозне сприйняття як класного потенційного партнера. Тут скоріше виходять з враг моего врага, мой друг. Таким чином відкриваються, тому що ж крім Ірану не варто забувати, що було надіслано запрошення до Білорусі для участі в ШОСі. Причому де Білорусь, де азійські країни, тобто зв'язку взагалі немає. Тобто ми розуміємо, що йдеться саме просто про посилення і приєднання тих країн, які є неприйнятними для Заходу, і, відповідно, шантажування, в тому числі цим членством західних партнерів. Тому це посилення просто економічного, політичного впливу і ні в коєму разі не розгляд Ірану чи Білорусі як реальних потужних гравців, які з почестями були запрошені до цього членства.
Я закликаю президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена негайно офіційно запросити Україну в НАТО. Нехай навіть фактичний вступ не відбудеться, поки триває війна. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю CNN. Він за те, щоб ми в майбутньому були в НАТО, але прямо зараз необхідне офіційне запрошення до Альянсу. Це дуже важливо, підкреслив президент України. Шлях України до НАТО. Чи чекаємо ми запрошення, то звісно, все ж таки, чи буде воно на саміті у Вільнюсі? Ну і фактично мали і заяви того, що президент відвідає саміт, якщо дозволить безпекова ситуація в країні, так. Але разом з тим попередньо були заяви, якщо він буде його відвідувати, якщо знатиме, що точно, до прикладу, є чого. Як ви вважаєте, чи відвідає Зеленський саміт у Вільнюсі, це перше, і чи дійсно Україна отримає запрошення? Які новини чекають Україну? Чи можемо спрогнозувати?
Звичайно, ми всі дуже вболіваємо за членство України в НАТО і в Європейському Союзі. Є сподівання, що президент України в будь-якому випадку відвідає такий захід, тому що він є дуже важливий політично для України, в незалежності від прийнятих рішень. Ми з вами згадуємо нещодавнє висловлювання Байдена щодо членства України і щодо певних вимог. Тобто членство в організації – це не є просто підписання певного документу, це є вхід в структуру, в систему організації діяльності. Нам вчергове повторювали, що членство України в НАТО не стоїть в якості української армії, тому що на полі бою було продемонстровано дуже високі показники світового лідерства. Стоїть питання в організаційних моментах, питання в корупційних певних скандалах, які в тому числі висвітлювалися на нашому телебаченні. Тому однозначно перемогою для України буде, якщо на саміті Вільнюсі буде запропонований конкретний план дій щодо членства України в НАТО. Цей план дій не буде виглядати таким чином, що в серпні 2024 року Україна буде безумовно включена в склад НАТО. Він буде полягати в здійсненні певних політичних, економічних, військових змін. Не хочеться вже казати реформ, тому що у нас вже все підряд називають реформами. Це, скажімо так, адаптації, певні зміни, після виконання яких вже можна буде говорити про якісь дедлайни і терміни вступу України безпосередньо в Альянс. І, звичайно, ми з вами розуміємо, що це буде безпосередньо пов'язано з результатами Збройних сил України на полі бою і з обстановкою воєнною в цілому, тому що у разі продовження активної фази воєнних дій повноцінного членства навряд нам варто очікувати. Ну і, звичайно, другий аспект, на який всі дуже сподіваються на саміті, це офіційна позиція щодо надання F16, там строків, кількості, інших нюансів. Враховуючи на те, що і Урсула фон дер Ляєн, і президент Литви анонсували, в принципі, позитивні новини, тобто ніхто з них не казав, що це буде щось радикальне, членство в Україні вже зараз чи щось таке, але ряд позитивних новин, то, скоріше за все, буде оці два фактори, тобто покроковий план і більш чітке розуміння по наданню літаків.
Ну, власне, про F-16 ще будемо говорити, а якщо повернемося до питання НАТО, ви вже згадали от безпосередньо заяву Байдена щодо членства України. Ну і зараз в інтерв'ю CNN фактично президент Зеленський звертається саме до Байдена. За Штатами останнє слово?
За Штатами завжди перше і <laughs> останнє слово в таких питаннях. Ми з вами пам'ятаємо, світове лідерство було якраз підбурене, скажімо так, Сполученими Штатами. Тому, безумовно, питання до Сполучених Штатів. Але Сполучені Штати не мислять емоційно. Сполучені Штати розпоряджаються коштами своїх платників податків. Ми з вами маємо розуміти, що надання військової допомоги Україні – це не абстрактний бюджет Сполучених Штатів, який просто друкує долари. Це ті податки, які були зняті з власних громадян. В Сполучених Штатах дуже високий рівень демократичного суспільства, за все буде спрос, в тому числі з Байдена. І він розуміє, що і для подальшої глобальної безпеки і функціонування НАТО важливо, щоб Україна відповідала стандартам. Взагалі, європейці, американці мислять стандартами шаблонів. Тобто в них на кожен крок, на кожну інструкцію, в них дуже рідко застосовується ручне регулювання, як у нас, що хтось когось попросив чи хтось з кимось домовився. В них конкретно прописані механізми дій для того чи іншого. Якщо в тебе не стоїть галочка в пункті А, ти не можеш перейти до пункту Б. Нам це давно потрібно зрозуміти.
Пане Даниле, гарантії безпеки від Штатів, Британії, Німеччини та Франції можуть бути альтернативою членства України в НАТО?
Озвучується така ідея, як проміжний крок до повноцінного членства України в НАТО. Не думаю, що цей варіант насправді є реалістичним, окрім якихось політичного, скажімо так, жесту в сторону Путіна. Тобто показати, що от, ну, якщо ти перейдеш чергову червону лінію, там застосуєш, наприклад, ядерну зброю, то у нас буде чергова підстава щось там зробити.
В аспекті реальних бойових дій я не думаю, що нам варто розраховувати, що ми підпишемо, і знову ж таки, на яких умовах ми підпишемо. Якщо на умовах того, що Україна є суверенна і кордони 91-го року є недоторканні, це означає, що одразу після підписання такого документу всі ці країни мають вступити на поле бою повноцінно зі своїми солдатами. Якщо ми пропишемо про кордони за виключенням тих територій, на яких зараз відбуваються воєнні дії, то питання, чи взагалі цікавить Україну такий документ. Тому я думаю, це скоріше обговорення такого політичного кроку на заміну відсутності чіткої дати вступу в НАТО, тобто компромісний варіант між Україною і НАТО. Але це не є чимось, якоюсь панацеєю, яку дійсно нам варто очікувати, яка суттєво посилить позицію України.
Пане Даниле, і ви, власне, говорили, що перше – це членство України в НАТО, і друге – це безпосередньо F-16. У червні мали розпочатися тренування українських льотчиків на F-16, але цього, незважаючи на обіцянки, не сталося. Глава МЗС України Дмитро Кулеба. Була обіцянка розпочати навчання у червні від однієї з країн. Тепер вони кажуть, що продовжують підготовку до початку навчання, що вони теж помилилися у розрахунках, їм потрібно трохи більше часу. Але в нас часу немає, тому ми максимально все прискорюємо, пояснив Кулеба. Чому Україна досі не навчається на F-16? Чи можна говорити, що бракує політичної волі?
Однозначно, ми з вами бачимо, що після прийняття політичних рішень, це ми бачили і з леопардами, і з атакамсами, і з іншими системами, все відбувається доволі швидко. Тут скоріше можуть бути пов'язані процеси, тому що, знову ж таки, члени НАТО думають наперед. Вони розуміють, що після початку підготовки запускається таймер. Тобто вони визначають, наприклад, на підготовку півроку там, чи 3 місяці. Відповідно, по завершенню цієї підготовки Україна, звичайно, спитає і скаже, де наші літаки, наші пілоти вже підготовані, вони пройшли ваш курс підготовки. І ось тут можливо впиратися в питання саме того, що вони не розуміють, в якому об'ємі, в якій кількості, на яких умовах, куди, як вони матимуть поставити ці винищувачі після завершення підготовки. Тому, скоріше за все, якраз на саміті в Вільнюсі має вирішитися оце основне питання щодо кількості строків і умов, і одразу після цього запуститься механізм підготовки льотчиків.
Україна готова ратифікувати Римський статут і зробить це скоро для вступу до Європейського Союзу. Генпрокурор Андрій Костін про це каже. Римський статут буде ратифіковано у пакеті рішень, схвалених на шляху до Європейського Союзу. Генпрокурор зазначив, що Україна вже впровадила внутрішнє законодавство, яке надає Міжнародному кримінальному суду всі повноваження для розслідування і переслідування всіх міжнародних злочинів, вчинених в Україні у ході російської агресії. Пане Даниле, чому в нас досі не ратифікований Римський статут і що змінить його ратифікація?
Насправді Україна у 2015 році, 8 років тому, визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Тому говорити про те, що у нас є якісь перепони в розслідуванні міжнародних злочинів на території України, немає сенсу. Тобто це було зроблено після початку агресії на Донбасі, після початку АТО. На жаль, ми з вами пам'ятаємо кейс з збитим MH17, що так само в Європейського Союзу не вистачало політичної волі в Америки на той момент розпочати дійсно розслідування, щоб встановити причесність Російської Федерації до порушення і прав людини, і міжнародних кримінальних злочинів. Тому ми говоримо про те, що зараз постало політичне питання. У нас в суспільстві певний час серед військових була позиція, що ратифікація Римського статуту дозволить додатково притягувати до відповідальності не тільки російських солдат, а й українських. І ця пересторога має право на існування, тому що ми з вами пам'ятаємо ту саму діяльність Міжнародного Червоного Хреста, який почав нам розповідати про порушення прав, катування якихось російських солдат з боку українських військових. І ми з вами розуміємо, що давати черговий привід для якогось переслідування і тиску українських військових Україна не хоче. З іншого боку, після ратифікації, не ратифікації статуту, а визнання його юрисдикції, фактично всі обов'язки України і так вже несе. Тобто тут більше стоїть питання прав України, тобто номінування своїх членів на міжнародного прокурора кримінального суду, певних голосувань і інше. Тому, думаю, тут буде залежати політичне питання в частині просто збирання голосів між різними фракціями наразі, і офіційна позиція з точки, наприклад, того самого МЗС, який може сказати, що дивіться, у нас ми визнали давно юрисдикцію, жодних переслідувань українських військових не було, тому навпаки це посилення нашої позиції в частині прав, а не обов'язків. Відповідно, тоді, скоріше за все, це все буде законодавчо ратифіковано. Якщо ні, знову ж таки, якщо там Залужний або Збройні сили поставлять питання, що це наразі в них є певні перестороги, це політичне питання буде відкладено.
Російська Федерація розглядає можливість відстрочення так званих виборів на тимчасово окупованих територіях України. Про це заявила глава російського ЦВК Памфілова на зустрічі з Путіним. За її словами, Москва все ще готується провести там вибори, але у разі непередбачених обставин готова відкласти цей процес. І отакі сумніви вже у Москві щодо виборів на тимчасово окупованих територіях. Як ви вважаєте, у чому їх причина?
Ну, звичайно, це все пов'язано з контрнаступом. Тобто першочергові будь-які дії по анексії українських територій, ви пам'ятаєте, всі ці референдуми, які проводилися на лише частково захоплених межах областей, Це було з метою залякування ядерної доктрини Російської Федерації, що все це суб'єкт Російської Федерації, будь-які дії на його території, там інших військових формувань, застосування ядерної зброї. Однак за весь цей час ми побачили з вами, що застосування ніякої ядерної зброї не буде під час ведення бойових дій на території Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Росія відкатила це до питання території Криму. Тобто, якщо до Криму ЗСУ, то вже тоді точно ядерна зброя. Знову ж таки, ми з вами розуміємо юридичну нікчемність таких виборів референдумів. Вони міжнародно будуть не визнані. І ця частина більше робилася для певного закладення позицій для можливих майбутніх переговорів і для внутрішнього споживача. Наразі публічно вони це заявляють, тому що, чесно, ми всі з вами бачимо, що Російська Федерація навіть для внутрішнього споживача вже давно почала закладати певні тези, які можуть виправдати успішні операції Збройних сил України по відвоюванню своїх територій. Відповідно, якщо буде успішний контрнаступ, дійсно буде звільнена, наприклад, повністю Запорізька область. Ну, як вони будуть виглядати, якщо вони проголосять про проведення якихось виборів, де ніхто не зможе явитися і нічого не зможе показати навіть на внутрішньому телебаченні для Скабєєва. Тому от закладають такі механізми для того, щоб у разі чого сказати, що там якась екологічна катастрофа чи ще щось трапилось, тому ми це питання відкладаємо.
Данила, як ви вважаєте, тимчасово окупованими територіями вони вважають території окуповані вже після 24 лютого чи ще до 24 лютого?
Ну, там чітко йшлося про Запоріжжя, Херсон, тобто і після 24 лютого. ЛДНР, так звані ватажки зверталися в частині проведення виборів, так само звертались колаборанти, тимчасові керівники окупаційних адміністрацій Херсонської, Запорізької областей. Тобто від цих всіх суб'єктів, які вони, ми пам'ятаємо, скажімо так, внесли номінально в Конституцію, від всіх в них були клопотання про проведення виборів. Відповідно, хотіли зробити це в один день, загальнонаціональні вересні 23-го року, тобто цього року, провести ці загальнонаціональні вибори. Я думаю, що тут ще закладається такий механізм, окрім безпосередньо, скажімо так, легітимізації центрального впливу московського на ці регіони, тому що за часи проведення АТО ми з вами бачимо, що всі ці так звані ватажки, це дійсно просто рекет, організоване злочинне угрупування, тобто це ніяка не народна влада. І вже сама Москва від цього потерпає. Їй потрібна більш централізована влада, більш контрольовані люди. Відповідно, запровадження таких виборів дозволяє швидше, оперативно на всіх рівнях поставити підконтрольних осіб. Це раз. Друге, не забуваємо, що час іде, і в нас вже в березні 24-го року, буквально 17 березня, якщо не помиляюсь, заплановані вибори президента Російської Федерації. Політичний розклад наразі не зрозумілий. Після заколоту з Пригожиним ми черговий раз бачимо, що Путін виявився слабким.
Він підтвердив це і для внутрішніх еліт, які наразі ведуть певні закулісні ігри. Ми з вами бачимо, що Пригожин досі живий, незважаючи на офіційні заяви, і це все з приводу зради і всього іншого. Звичайно, він мав бути публічно страчений для того, щоб всі зрозуміли силу Путіна. Цього дійсно не було. Скоріше за все, такі суб'єкти закладаються також і для подальшого ручного обрахунку голосів. Тому що будь-які неконтрольовані нормальні зони дозволяють потім підрахувати голоси за того чи іншого кандидата в ручному режимі. Тобто, грубо кажучи, зареєстровано там 800 тисяч населення Херсонської області, образно кажучи. Відповідно, в них на руках є додаткові 800 тисяч для коригування власних показників на президентських виборах. Тому такі мультифункціональні цілі, але бачимо з позицій, що дійсно Росія сама розуміє можливості позитивного розвитку українського контрнаступу і вже готує такі от зворотні шляхи відступу.
Пане Даниле, там більше того, Пригожин вчора вже заявив, що вони готують нові перемоги. Правда, не заявив де, про який фронт йдеться, але про те, що вони готують якісь нові перемоги, і вже видання пишуть, що Кремль побоюється, що можуть піти Кримський міст підривати безпосередньо вагнерівці. Пане Даниле, і отут, власне, про слабкість. Дуже цікава, насправді, ваша думка. Ви от кажете, що і у Росії фактично зрозуміли, що Путін не настільки сильний, наскільки хотів здаватися, ну і так само і, власне, за кордоном, так? А от якщо, до прикладу, західні лідери зрозуміли, що Путін не настільки сильний, чи можуть вони припустити, що війна далі за межі України не вийде, тобто ні Польщі, ні країнам Балтії, до прикладу, Росія не загрожує, тому Україні можна або не допомагати, або допомагати менше, або, до прикладу, на тих F-16 навчати не в червні, а десь у серпні чи наприкінці року?
Ну, дивіться, ми з вами говорили якраз недавно про системність, тобто Сполучені Штати, Європейський Союз запустили певні механізми, вони публічно озвучили свої позиції. Байден неодноразово заявляв, що буде допомагати <clears throat> Україні стільки, скільки це буде потрібно. Тому наразі, думаю, повністю зацікавлений і Європейський Союз, більшість членів Європейського Союзу, і Сполучені Штати максимально використати цю ситуацію і максимально ослабити Путіна. Тому що, незважаючи на політичні кулуарні ігри якби всередині Кремля, ми з вами бачимо, що Росія все одно зосереджує величезну кількість військових, артсистем і всього іншого на полі бою. Тому тут треба розуміти, що якщо дати слабинку зараз, відповідно, це зіграє на руку Путіна, і він це покаже як, знову ж таки, свої перемоги, що може посилювати його статус-кво, частково відновлювати, що не потрібно нікому.
Тому не думаю, що сама ситуація з Путіним якимось чином вплине на це. Навпаки, це позиція, от ми з вами бачимо проросійські сектори впливу в Європейському Союзі, там та сама Сербія, Угорщина. Вони використовують позицію слабкості Путіна як черговий аргумент, що хоч бачите, Путін зараз слабкий, найкраще йому нав'язати свою точку зору на переговорах, тому потрібно починати переговори. Що абсолютно не відповідає ні українським інтересам, ні здоровому глузду, тому що ніхто не буде починати переговори зі слабким опонентом. Треба максимально відбити все, максимально виграти, наскільки це можливо. Ну, тут вже питання до Збройних сил, до керівництва, тому що ми ж всі з вами розуміємо, що це просто так не дається. Залужний це публічно вчергове озвучив, що кожен день зволікання вартує сотні тисяч життів і здоров'я людей. Але однозначно це спрацьовує як індикатори і показники того, що Путін дійсно слабший і потрібно продовжувати боротьбу і посилювати тиск.
Пане Даниле, і от тільки що з'явилася інформація, рашисти стверджують, що Збройні сили України спробують атакувати Запорізьку атомну електростанцію цієї ночі. І в Головному управлінні розвідки попереджали, що Росія підготувала все для створення техногенної катастрофи на атомній електростанції. Пам'ятаємо заяви Зеленського, що навіть якщо росіяни заберуться з Запорізької атомної електростанції, вони підірвати її можуть дистанційно. І Роб Бауер також з НАТО казали, що фактично, якщо це станеться, то це буде трагедія для всього світу і фактично її мають ліквідовувати, цю катастрофу, всі країни, бо вони постраждають, так? Ну і, власне, ще також він припустив, що такого не може бути, бо того, що тоді від Путіна відвернуться ті, хто його, наприклад, підтримують або відкрито, або приховано, як то, до прикладу, Китай. Як ви вважаєте, от такі заяви зараз для чого лунають, до чого готуватися українцям, чи справді росіяни здатні на підрив Запорізької атомної електростанції?
Дивіться, це ситуація динамічна, тобто ми не можемо її розглядати постійно з одної і тої точки зору. Скоріше за все, це говорить про успіхи і потенційні успіхи надалі в просуванні в межах Запорізької області Збройним силам України. І тут така патова ситуація складається для росіян. Тобто залишити атомну станцію, просто віддати назад Україні, у нас, безперечно, по телеканалам, по всьому це буде постійно транслюватися і показувати, що Україна відбила станцію, стабілізувала ситуацію, усунула зону ризику в межах Європи. Для них це буде величезний удар, і вони цього допустити не можуть. З іншого боку, якщо вони розуміють, що вони військовим шляхом не можуть надалі утримувати цю точку, відповідно, вони її мають залишати. Тому, думаю, тут пов'язана ситуація, і ми пам'ятаємо нещодавній візит директора ЦРУ і подальші висловлювання високопосадовців, які говорили, в принципі, з боку з Америки, що у разі, навіть, скажімо так, як росіяни люблять це називати, якоїсь провокації на території Запорізької атомної електростанції, американці будуть сприймати це як застосування ядерної зброї. Я думаю, що це буде от та червона лінія, яка проведена наразі Сполученими Штатами, країнами НАТО і цивілізованим світом, яка насправді не дасть якоїсь великої преференції на полі бою чи на території для Російської Федерації, але, так як ви кажете, остаточно поставить крапку взагалі в будь-яких позиціях, висловлюваннях Кремля щодо можливого миру і стабілізації ситуації. Тобто це буде той останній шантаж, після якого залишиться лише дійсно застосування ядерної зброї з боку Російської Федерації, про яку вже давно говорили, що у разі такого застосування ну, буде фізичне знищення Путіна. І це перша теза, друга про неготовність застосування з боку Збройних сил Російської Федерації ядерної зброї. Тому сподіваємося на краще. Я думаю, що це чергові позиції з боку України. Ми маємо готуватися до найгірших сценаріїв, і це абсолютно правильно, але сподіваємося, що дійсно до цього не дійде.
Пане Даниле, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую, гарного вечора.
Навзаєм. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був